Привіт! Продовжуємо розпаковку демонстраційного варіанту ен ем те з хімії дві тисячі двадцять третього року, і настала черга вже розібрати завдання під номером двадцять три. А ти поки підпишись на мій канал для того, щоб вивчати хімію разом зі мною. Так от, у двадцять третьому завданні нам дали ланцюг перетворень, органічний ланцюг, і попросили встановити типи хімічних реакцій, які відбуваються. Скажу чесно, щоб дати відповідь на це завдання, необхідно використати трошечки знань з хімії і логіку. От дивись. Перше перетворення. У нас був нормальний лінійний бутан. Так і запишемо. Нормальний лінійний бутан. А утворився його ізомер – ізобутан. Отже, дана реакція є реакцією ізомеризації. Варіант В. Саме його можна відмітити і перенести у таблицю. один В. З першим перетворенням розібралися. Тепер друге перетворення. Зверни увагу, біля третинного атома карбону у нас знаходиться гідроген. Ось він. І от його замістили на атоми брому. Ось вони. Отже, друге перетворення – це реакція заміщення. Варіант Д. Можемо в таблицю тепер перенести два Д. З другим перетворенням розібрались. Тепер останнє третє. Зверни увагу, у нас відщеплюється H бром. І виникає подвійний зв'язок. Отже, дана реакція – реакція відщеплення. Варіант Б. Теж його відмічаємо і переносимо до таблиці. три Б. І за це завдання можна отримати аж три тестових бали. Як бачиш, нічого складного.